Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти знайшов нас в цьому світі, що ми маємо пізнання Твоєї любові, Твоєї благодаті. І в цей час, Господи, ми в молитві приходимо до Тебе та благаємо Тебе. Благослови країну нашу, Господи. Благослови Україну. Ми молимо Тебе за народ, Господи. Даруй ще багатьом, Господи, прийти в молитви каяття, Господи, з розумінням Тебе як небесного Батька. Тільки в Тобі захист, тільки в Тобі перемога, Боже. Благослови, ми віримо, Господи, наша надія тільки на Тебе. Ми віримо, Господи, що Ти чуєш, Господи, наші молитви, Господи, які ми несемо до Тебе. Благослови же нас, Господи, благослови же нашу країну. Ти бачиш, скільки років вже триває ця війна, Господи. Ти бачиш, що руйнується все скрізь, що гибнуть, Господи, люди. Ми просимо, молимо, Господи, зупини, Господи, цього ворога. Тільки Ти в силах це зробити, бо Твоя правиця, вона міцна. Благослови, Господи, захисти нас, Господи, даруй, Господи, можновладцям розуміння Тебе, Господи, щоб вони приймали мудрі, справедливі рішення. Боже, благаємо Тебе. Благослови, щоб вони прийшли в молитві каяття до Тебе. Благослови ті, хто захищають нас, щоб не одна душа не покинула, Господу, цю землю, не розкаявшись. Даруй їм, Господи, каяття і розуміння Тебе. Благослови наших братів, які знаходяться там на лінії зіткнення, Господи. Бережи їх в своїй правиці, Боже. Благослови їх, щоб вони відчували Твою присутність в своєму житті, Господи. Бережи їх, Господи, і захищай. Ми просимо, молимо, Боже, благослови нас, благослови нашу країну миром та спокоєм. Тобі єдиному слава, Тобі єдиному подяка нашому Небесному Батьку, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.